Євросоюз розробляє новий план обороноздатності. Реакцію прем'єра Польщі на заяви про припинення постачання американської зброї до України і трішки аналітики на тему можливих наслідків таких дій США для Є С і результатів на фронті. Та про те, чому зупинилася робота нафтопроводу «Дружба». Вже за мить. Євросоюз розглядає новий план зміцнення обороноздатності. Його представила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. План передбачає залучення до восьмисот мільярдів євро. Це має допомогти не лише зміцнити співпрацю між державами-членами, а й підвищити готовність до нових загроз. Ініціатива також передбачає створення фонду для підтримки оборонних технологій і виробництв. Плани включають співфінансування військових програм і закупівлю озброєнь. Єврокомісія очікує на підтримку країн-членів для досягнення цієї мети. Ще одна новина – реакція Туска. Прем'єр Польщі Дональд Туск відреагував на ситуацію з припиненням постачання зброї України від США. Він зазначив, що це може мати серйозні наслідки, особливо на фронті. Туск закликав Вашингтон не змінювати своєї підтримки, оскільки Україна потребує стабільної допомоги для боротьби з агресією Росії. Він також наголосив на важливості міжнародної підтримки для перемоги України. Європейський лідер підкреслив, що зміна політики США могла би зародити сумніви серед союзників України. Ситуація вимагає уважного підходу, щоб не послабити фронт боротьба за свободу та боротьбу та за свободу та незалежність. Наступна новина, про яку ви можете вже почитати на сайті, це е, утримання грошей США. Утримати США в Європі, військова присутність США в Європі є основним фактором для стабільності безпеки та стримування російської агресії. Про це в ефірі Слава ТІВІ заявив віце-міністр оборони Польщі Павел Залєвський. Польща, за його словами, прагне зберегти активну співпрацю з американськими союзниками в рамках НАТО. Також він наголосив на важливості розвитку оборонної політики Європи з огляду на нові виклики безпеки. Залєвський впевнений, що така співпраця допоможе країнам Європи зміцнити обороноздатність. Капітуляції не буде. Про це в ефірі також Слава ТІВІ заявив депутат Верховної Ради України Роман Костенко. Без допомоги США Україна буде важче протистояти агресії, але капітуляції не буде. Це кінець цитати. Депутат підкреслив важливість американської підтримки, яка дозволяє утримувати фронт і забезпечує значні ресурси для армії. Проте, на його думку, навіть за умов зменшення допомоги Україна буде продовжувати боротьбу за свою незалежність. Країна має достатньо внутрішнього потенціалу для підтримки обороноздатності. За його словами, Україна не зупиниться, доки не досягне перемоги.
І продовжуємо мовним питанням. З березня англійська мова стала державною мовою США. Президент Дональд Трамп на вихідних підписав відповідний указ. До цього дня у США не було державної мови впродовж всієї їхньої історії. У дві тисячі п'ятнадцятому під час дебатів Трамп заявляв: це країна, у якій ми розмовляємо англійською, а не іспанською. І вже під час нинішньої своєї каденції зробив відповідні кроки. Так, після інавгурації Дональд Трамп у січні дві тисячі двадцять п'ятого закрив у Білому домі сторінку іспанською мовою, а спроби її відкрити у браузі, у браузері висвітлювали напис «Go home». Сьогодні для близько сорока трьох мільйонів осіб у Сполучених Штатах іспанська мова є рідною, і це чотирнадцять відсотків від усього населення країни. Водночас іспаномовне населення США приносить до економіки держави близько двох з половиною трильйонів доларів. І ще одна стаття, про яку ви вже можете почитати докладно на сайті Слава ТВ, це про те, що ж відбувається на фондовому ринку США після того, як американський президент почав свою роботу. Професор Річмондського університету Арт Дунрев, фахівець з галузі з фінансів, підкреслює, що відколи Дональд Трамп повернувся до Білого дому, у січні очікування фондового ринку залишаються стабільними. Хоча різкі зміни у політиці Трампа вже надсилають ринкам неоднозначні сигнали. І те, що станеться в наступні чотири роки, каже експерт, може змінити фінансове майбутнє Америки. І навряд чи це варто сприймати як риторичну фігуру. Адже сьогодні понад шістдесят відсотків американців пов'язані з фондовим ринком через пенсійні та інвестиційні рахунки. А це означає, що наслідки коливань фондових ринків вийдуть далеко за межі Уолл-стріт. Детальніше про це читайте на сайті Слава.